Мої вітання! Сьогодні розглянемо задачу по геометрії і доведемо, що катет в прямокутньому трикутнику рівний гіпотенузі. Розглянемо прямокутний трикутник АБЦ. Побудуємо бісектрису гострого кута АК. Тоді оцей кут альфа і оцей кут альфа. Також побудуємо серединний перпендикуляр до сторони СБ. ДО. Він перетне бісектрису в точці О. З цієї точки проведемо відрізки ОС і ОБ, а також опустимо перпендикуляри на гіпотенузу ОН і на катет АС, перпендикуляр ОМ. Тепер увага! Трикутник СОБ рівнобедрений, тому що ОД серединний перпендикуляр. Тобто СД дорівнює ДБ і ОД перпендикулярно до СБ. Отже, за теоремою про медіану рівнобедреному трикутнику, цей трикутник мусить бути рівнобедреним. Тоді ОЦ і ОБ рівні. І кути ОБД і ОЦД теж рівні. Позначено кути бета, і ці сторони двома рисочками позначено, що вони рівні. Також рівні СД і ДБ, тому що ОЦ серединний перпендикуляр. Розглянемо трикутник АМО і трикутник АНО. Ці трикутники теж рівні, тому що вони обидва прямокутні, в них спільна гіпотенуза і рівні гострі кути. А прямокутні трикутники рівні за гіпотенузою і гострим кутом. Тому МА і НА рівні. Я позначив трьома відрізочками. А також НО і МО теж рівні. Позначив хвилькою.
Далі розглянемо трикутники ОМЦ і ОНБ. Ці трикутники теж прямокутні, і в них рівні катети ОН дорівнює ОМ і рівні гіпотенузи ОБ дорівнює ОЦ. А прямокутні трикутники за катетом і гіпотенузою рівні. Тому МЦ дорівнює НБ. Отже, АС, яке складається отакого кусочка і ось такого кусочка, дорівнює АБ, яке складається з такого ж самого кусочка і ще одного кусочка, який рівний цьому. Виходить, що катет дорівнює гіпотенузі. Чому так? Пишіть в коментарях. Я цю задачу прописав і можна подивитися на доведення, ось воно. Можна зробити скріншот і розглянути це доведення. Окремо можна зробити скріншот малюнка. На сьогодні все. Будьте здорові, всього найкращого.